Вітаю усіх, хто дивився на компі nu-metal кліпи, записані Urban Chaos Videos, Zone Production Group чи іншими реліз-групами і шукав у них прихований смисл. За багаточисленними заявками сьогодні ми продовжуємо шукати приховані меседжі, зашифровані у nu-metal відео.
Що намагається сказати Озі?
А також поговоримо про людей, які нам ті кліпи записували, реліз-групи і варез сцену. Запускайте Winamp, відкривайте папку кліпи і накручуйте колоночки, бо починається вечірній анбернік.
Знаєте,
Як у анекдоті Януковича про гроші і тумбочку, музичні кліпи гарних, класних гуртів я переписував у друзів, а друзі переписували у своїх друзів. І так, джерело кліпів, загадковий мужик, що записує їх із ем ті ві і зберігає у файлік на комп, був загадкою. Майже езотеричні звуки і логотипи на початку окремих відосів, а також приховані меседжі додавали цим містичним інтернет-бро загадки і великого авторитету. Я із нетерпінням чекав, коли в школі, можливо на інформатиці, нам нарешті розкажуть, хто такі ті Sleepwalker чи Zone Group із кліпу Linkin Park, бо ті люди у моїй уяві були маніфестацією Нео із Матриці. У шкільній програмі, на жаль, про таке нічого не розповідали. А от я вам сьогодні по шуріку розповім. Nu-metal кліпи теж будуть скоро, не перемикайте. Але спочатку коротка інтернет-історія інтернету у передачі «Вечірній Анбернік». Рання інтернет-халява, фільми і музичка, проги і кліпи в народі називали варез. По-англійському wares – це продукти різні, якими торгувати можна. А як пірати крали той продукт і заливали його в інтернет для усіх, легальні wares ставали піратським варез. І це був тупо кайф. Хакер Миша купляв ді ві ді-шку гурта із кліпом або записував кліп із ем ті ві два на ті ві Tuner. Потім цей чоловік чи дівчина два дні і дві ночі вибирали найкращий, найпотужніший бітрейт і компресію у якомусь суперконверторі відео, щоб розмір файліка був маленький, а кліп та аудіо якісні. Це не так просто, блін. У кінці до кліпу додавався спеціальний крапка ен еф о файлік із інформацією, що це за крутий перець спіратив нам ото от відео, і файл ставав доступним у ай ар сі-каналі, Usenet чи інших допотопних інтернетах із доінтернетних часів. На круті сайти-каталоги інтернет-варез релізів, які існують до сих пір, додавали тільки ен еф о файл, отой текстовий, як анонс, щоб усі знали, це уже вкрадено, і зробили це ми. А де? Шукайте в інтернеті! Зато хто і що украв перший і пов'язаний із цим респект, в інтернеті були драчки і срачки.
Хто є крутіший, Sleepwalker чи Zone Production Videos? У кого краща музика і якість? У Кігенах, у Deviants чи у Paradigm? Пірати й хакери, як репери, боролися одне з іншим за визнання та респект. Якщо кліп закодірували неякісно або були якісь глюки, старійшини інтернету могли такий реліз нюкнути, і тоді уже інша реліз-група займала б вільне місце і ставала першими, хто спіратив то відео по-правильному якісно. А оригінальна група отримала б удар по репутації і втратила респект. Страсті крутіші аргентинських серіалів. Інтернет-піратство – це життя. У ранні дні Ютубу, щоб подивитися кліп Bloodhound Gang, де мужик у туалеті на гітарі грає на швидкісному двісті п'ятдесят шість кілобіт на секунду ей ді ес ел від Укртелеком, я хвилин двадцять, мабуть, щось там буферизірував, чекав і в очікуванні нових приколів від Джиммі Попа передивлявся по кругу їх інші відео. Кліп із страшного кіно, ріпнутий Shodan Music Videos, а також Ballad of Chelsea Lane від Telejunkie. На відміну від офіційного кліпу на пісню про зірку фільмів для дорослих, Теледжанкі понавирізав багато фрагментів найвідоміших робіт цієї відомої акторки і зробив свою власну режисерську версію кліпу. На Ютубі таку зараз не подивишся, це тільки тоді файліком у двохтисячних можна було такий відеоремікс знайти. Хто хоче знову побачити ту саму версію кліпу, вступайте у групу «Вечірній Анбернік вісімнадцять плюс» у Телеграмі. Як туди потрапити, в описі до цього відео. А на завершення цієї душної рубрики хочу сказати красно дякую усім піратам, тогочасним і сьогоднішнім, за те, що вони дарували і дарують нам халяву і кайф. Ну а тепер, нарешті, пропоную згадати іще п'ять nu-metal кліпів і знайти в них прихований смисл. Погнали! Джонатан Девіс із гурту Korn – це основа nu-metal і така nu-metal матка, із якої з'явились усі інші nu-metal бджілки. Хтось попав у nu-metal, бо бив татушки Korn. Когось Девіс сам вирішив розкручувати, як Ігор Кондратюк. Чи мама чиясь попросила: зробіть із мого сина nu-metal. Я підозрюю, що якби Джонатан Девіс застряг десь без туалетки, і я йому тієї туалетки приніс, я б уже і сам давним-давно був nu-metal зіркою. Головний співак гурту Adema – рідний брат Джонатана Девіса, син його мами від іншого дяді. Як тільки у Korn вийшло пробитися, гурт Adema одразу дуплетом почали всюди возити, як Korn діти. І всі, я думаю, бачили їх кліпець The Way You Like It. Кліп починається із слів молодого брата Девіса «Я проникну в тебе». І чоловіку у вухо хтось щось засовує. Простіть, не знаю, що це означає, но проникають по-любому. Тіпи із гурту Adema їдуть на дирчику по місту. На світофорі мужики вирішують викликати дівок у кабріолеті на танцювальний батл, як у Саус Парку.
Ну, чого тобі? Та нічого тобі.
Ходімо, друзі.
Вас віддрючили! Ха-ха!
Дівчата кажуть молодшому Корну: їжджай з нами кататися, а всі інші тіпи з групи, у яких немає відомих ню-метал родичів, йому заздрять. На ниві із реклами пива «Десант» мужики приїжджають до клабіка. У клуба спускають усіх, окрім лисого дрочили, бо у нього футболка якась не така. Він намагається проникнути у клуб через чорний хід. Саме тоді, коли у пісні знову грає текст «Я проникну в тебе», що є черговим прикладом прихованої мови кіно у ню-метал. Але там теж облом. Тим часом барабанщику гурту треба посцять, а у чоловічий його не пускають, бо він у позірському гурті грає. Тому він іде сцяти у жіночому, прямо у раковину, і усі дівки із великим інтересом дивляться на його дрочило. Питання, а що так взагалі можна було? Бувалі мужики, хто познайомився так з дівчатами і у вас получилось кохання чи ще щось, а напишіть оцю історію у коментах, можливо, навіть із хештегом якимось. Гурт дригається на сцені, і з іншими дівками Корн молодший одобряє хтивого барабанщика з сикуна противним виразом обличчя, такий «Oh yes, ссати в раковину – це кайф». Дівка-секретний агент Нікіта краде суперсекретний, прям непідробний бейджик віп проходу у віп-зону, щоб нарешті туди теж проникнути. Мордовороти кажуть, ні в кого ви тут проникать, блядь, не будете. Але на поміч приходить друг усіх ню-металістів, покійний Честер Беннінгтон із фільму «Адреналін» зі Стетхемом, і по-братськи обіймає ню-метал свояка. Про що був кліп Адеми The Way You Like It? У чому скритий смисл? Скритий смисл у тому, що у ню-металі всюди кум, брат і сват, непотизм і корупція там у них в Америці у ню-металі була. Як у тебе брат Джонатан Дейвіс, всюди тебе пускають, дівки тебе люблять і навіть в раковину насцяти можна. Отак от. У кліпі Paper Cut пацани з гурту Linkin Park культурно вдягнулися у сорочки, як на випускний. Один приніс гітару, щоб грати на ній циганочку і плач Єремії. Усі інші грати не вміють, а співати стісняються. Тому вони прийшли просто пострибати, помахати і гарно провести час під nu metal, робити слем і мошпіт. Став лайк, якщо теж вдома любив отак от біситися і стрибати під nu metal, дізнаємось, скільки нас. Через стінку від пацанів звичайна кладовка, де батя одного із них зберігає інструменти і ланцюги, щоб ними худобу прив'язувати. Традиційно для таких приміщень є там і стара ванна. Мабуть, нову в хату поставили, поміняли, а стару викидать жалко. Дідо обіцяє її додому собі у літню кухню забрати третій рік, уже обіцяє, все ніяк не забере.
Із величезного кокона у кінці музичного відео, як кульмінація всієї цієї історії про хату, починають лізти великі зелені мухи із розповіді Подерв'янського «Кам'яний Дон Жуан». Нехай Дон Жуан буде. Непродвинутий глядач скаже, що це є алюзії на відомі фільми жахів і що то є будинок із привидами та параноя. Але усі справжні здогадались, що прихований смисл кліпу Linkin Park – це історія про те, як мужики поїхали до когось на дачу. Ну і хтось не викинув кавун, через який у хаті завелася мошка. Пісня прикольна, і таку навіть на гітарі можна пацанам зіграти, а от кліпу я поставлю усього три великі зелені мухи, бо стільки мужиків на дачі і ні однієї пляшки пива в кадрі. Не вірю, це просто кіноляп якийсь. У кліпі на пісню Change хлопці з гурту Deftones гарно проводять час на вечірці, у когось вдома. Дім точно не їхній, бо вони б тоді увесь кліп бігали за гостями і дивилися, щоб ніхто нічого не поламав і не заригав. Ні, пацани на вечірці грають рок-музику, прямо як у фільмі «Форсаж один», де Вінс на гітарі грав, пам'ятаєте? Конкретно на цій вечірці на гітарі грає Стівен чи Стефан Карпентер. Співак Чіно Морено співає, що привів дівку додому і що вона як велика зелена муха, якій він хоче повідривати крила, покласти її на скло, здерти з мухи труси.
Видиш, блядь, як ся мучу. Здираю кору з дошки. А міг би з тебе труси здерти.
Та інші метафори, які особисто він чомусь думає якось пов'язані з сексом. Ну, у нього завжди все з сексом пов'язане, так що нехай буде, не кажіть йому, що він такий чудний. Дівчата на цій вечірці, на відміну від кліпу Linkin Park, є, що символічно показує різницю між аудиторією цих двох гуртів. Також видно, що це вже друга чи третя ночі, і всі якісь трошечки в'ялі. Чуваки і тьофанки, якщо на вечірці отака от мазута уже починається, що усі клюють носом, хочуть спати, і лише один бадьорий тіп нанюхався коксу і розповідає усім про секс із мухами, замовляйте таксішку і їжджайте додому. Нічого цікавого там уже не буде. Повірте діду Анберніку на слово, на вечірки треба чуть-чуть пораньше приходити. Он басейн, бачиш, майже пустий стоїть. Плавки з собою можна було принести, шльопанці і з якимось дівками там у басейні пошуткувати. Може, когось за попку ущипнеш, познайомишся, а там гляди і закохаєтесь. Ну, або іще що-небудь. Так що не забудьте взяти з собою плавки, презервативи і шльопки. І дуже багато не сидіть, бо з такими в'ялими дівками мені вже здається, що кіна не буде. Загалом я цей кліп обожнюю. Бачив сто тисяч раз і цей, і ремікс-версію із новими кадрами до двадцятиріччя White Pony. Це відео, на мою думку, дуже круте і потужне. Зараз мені вже не тринадцять років і я бував на декількох вечірках, але конкретно на таку так ні разу й не попав.
Вечірній Анбернік старається бути оптимістом і продовжує надіятись, що і я, і мої підписники, і наші гарячі підписниці усі разом ще якось погуляємо на такій от вечірці. Оцінка пісні, кліпу і гурту Deftones п'ять обкладинок гурту Хам із зеброю із п'яти. Люблю. Slipknot Left Behind. Музику гурту Slipknot багато хто характеризував тоді як мій підлітковий секс. Тупа довбьошка. Ці висновки одночасно робили люди, які ніколи не чули ні однієї пісні далі першої хвилини, бо солоденькі приспіви у стилі Linkin Park є навіть на перших двох альбомах. Корі Тейлор дуже чутливий в цьому плані чоловік. Кліп Left Behind розповідає про життя малого пацана, що їде на велику на роботу у м'ясну лавку. І це, на мою думку, для малого прикольна робота. Зараз у супермаркеті куплять уже готову філешку і навіть не знають, як курку чи рибу розділать, а цей малий уже буде знать. Краще так, ніж цілий день за комплюхтером. І ще й гроші, я думаю, якісь додому приносить, або хоча б м'ясо. Молодець. Коли тіп нарешті після тяжкої зміни приходить додому, щоб розслабитись біля телеку і подивитися мультики, а соціальні гопники кидають йому у вікно цеглу. Пацанчику дощем заливає хату і пластівці. Ех, йохані гопніки, блін. Пацанчик іде у підвал, де, мабуть, не так волого, і може можна грати анбернік, і, і що? І усьо? Кінець? Стоп! Не було такого раніше. От у мене на комплюктері від Urban Chaos Videos у папці кліпи в дитинстві була повна режисерська версія. І там у кінці малий розділує у підвалі козу і кладе м'ясо на прилавок із табличкою «Свіжа коза». Чому зараз на Ютубі оце от вирізали, я не в курсі. А повній справжній версії цього кліпчика я ставлю чотири кози із п'яти. А казали, Менсон козу у кліпі убивав, а то не Менсон був, то Slipknot. Або мужик із фільму «Турбулентність три» може. Коротше, все, де є коза, хоч яка-небудь. Це справжній рок. Хто відос ще не виключив, я нагадую, що перша частина цього відео теж є на каналі. І якщо це відео вам подобається про кліпи, то тут у нас уже стільки відосів про ті кліпи, цілий плейліст, який хочеш. Так що хто не бачив, подивіться усі. А я переключаю далі на Ill Niño How Can I Live. Групешник Ill Niño був колоритним nu-metal колективом, що співав англійською та інколи трішечки іспанською мовами, квадрат через квадрат, як Макс Доши, короче, а також включав у nu-metal аранжировки латино-перкусію. Кліп на їх пісню How Can I Live був рекламою кінчика Фредді проти Джейсона, бо саме цю пісню взяли тоді на саундтрек. Став лайк, якщо дивився підлітком ужастики, і напишіть у коменти найприкольніший ужастик. Найкращий ми усі пролайкаємо і закріпимо комент із хештегом ужастик. Сюжетна частина кліпу була придумана і знята, видно, що за двадцять хвилин у когось на районі.
Сексапільна молода подружка іде по вулиці, озирається, наче за нею хтось стежить. Ну хто, блін, стежить? Мужики з здоровенною кадрою стежать. Глядачеві крупним планом показують, що у неї аж груди спітніли від стресу, така от мова кіно. А також табличку «Вулиця В'язів», щоб усім було ясно, що має бути дуже страшно. Паралельно із цим мордаті мужики, наче з серіалу Breaking Bad, лабають жорсткий nu-metal. І от оце уже зняли якісно, постаралися. Як ці дві історії пов'язані, глядач дізнається у самому кінці, коли подружка у стилі шоу Бенні Хіла падає обличчям на якісь грати у землі. І супер три де ефекти показують нам, що саме там, під землею, у підвалі черепашок ніндзя, лабають наші красиві латино-мужики. У кінці на півсекундочки співак стає якимось страшним чаклуном, навколо нього літають жовті фаєрболи, а сам він левітує над ванною, як у фільмі «Вій». Це не дуже понятно до чого. А у фіналі кліпу чувіха прокидається і думає, ну і насниться ж херня якась. Прихований смисл кліпу «Ill Niño» захований в історії, де мужикам дуже подобалось позірувати на камеру. І краще б взагалі було ніякого сюжету в тому кліпі не робити. Нарізали б он як гурт лабає, як там Стасік X The Only був, наприклад, і була б норм тема, але ні. Я прям уявляю собі, як цей тип каже режисерові: слухай, а можеш зробити ефект, щоб я був як чаклун? А ну покажи. Вау, мужики, дивіться, клас, ходіть сюди. А можна ще, щоб я літав як Супермен, але містичний, як у фільмі «Дракула дві тисячі» з Джері Батлером, знаєш, чи там Вій? Ні? У-у-у, дивіться, мужики. Отак от, якщо сприймати цей кліп трохи через призму гумору, то він мене чимось навіть прикалує. Тому поставимо йому за гумор три з половиною чарівні фаєрболи. Закінчити на солоденьке хочу кліпом
Ну читай, як воно читається.
Spineshank The New Disease, що перекладається як «Нова болячка». дев'яносто відсотків цього кліпу це як гурт лабає nu-metal, і гітарист намагається покохати повітря, як у відосі «Чи кохав би ти мене, якби я стала метеликом». Але якщо стоп-кадрами розібрати, що в цьому фільмі відбувається, то там теж ужастик якийсь, люди літають, містика і все таке. Я подумав би, що це вампіри, але як у кліпі починається ніч, усі по-смішному падають чогось, того, мабуть, ні. Можливо, гурт Spineshank, як Red Bull, давав усім цим молодим красивим людям крила, а потім вони встомилися і захотіли спатоньки, не знаю. Знаю тільки, що дивиться телевізор на дивані у такій от позі у мене одразу шия заболить. І у назві Spineshank, Spine – це хребет, мабуть, і хребет треба берегти. Бажаю, щоб ні у кого не було ніяких болячок, ні старих, ні нових, і щоб усе було nu metal.
Ну і таке от получилося відео. Хто відео додивився і лайк поставив, на вас дівки зараз почнуть на дворі заглядатися. От помічаєте, вже зараз колега дивиться на вас в офісі. Ні, тільки лайк поставили і вже покращення. Якщо хочете, щоб цей приворот стопудово спрацював, залиште коментар під цим відосом із кліпами, які ви пам'ятаєте, а також nu-metal анекдотами, хештег ужастіком і чим хочете взагалі. Я все читаю і відповідаю. Хто хоче підтримати автора канала копієчкою і дивитися відоси раніше, а також глянути спонсорські відіки, де ми граємо флешки з дитинства на прохождення, отут от вступайте у спонсорську програму «Чернігівське біле». Моя особиста подяка спонсорам каналу. Дякую вам, чуваки. Без вас цього б відео не було. Дякую всім за перегляд. Усі, хто хоче більше nu metal відео, відправляйте відос друзям у конфочку друзів. А якщо вам цей відос скинув друг, вітаю! У вас класний друг, який розбирається. А на цьому я усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.